Планета кіно це щось. Через поїзди ми просто збанкрутуємо. Щось вигадаємо. Треба летіти через кордильєри. Є ідея. Я полечу Діаме сент Екс. Повнива! Гіоме, це Ноель. Прийом. Він зник над кордельєрами. йому як брат. Сенти зідарі. Якщо полетите за ним, ви розіб'єтесь. Що б зробив він на вашому місці? Урятував би мене. Ви знаєте Гіоме? Не спав. Мене понесе тепле повітря, як Кондора, це самогубство. Сент Екзюпері. Друже, я тут. Я тут. Я лечу.